Добрий день, я твій тренер Григор'єв. Якщо ти в такій позиції впізнаєш себе, це відео саме для тебе. Зробимо невеликий челендж. Будемо прокачувати тіло і поліпшувати твій фізичний стан. Зараз на кожну руку я буду засікати по 2,5 хвилини. І ми будемо тримати телефон у такій позиції. Тобто наші дельти будуть в руках. Тобто ось так. Ось так. Ми потримаємо 2,5 на праву руку і 2,5 на ліву. <clears throat> Окей? Ти готовий? Я думаю, готовий. І кожного разу, коли ти хочеш піднести мобільний телефон, ти будеш його піднімати і тримати так. Приготувалися, все, що потрібно, це зручний стілець, ваш гаджет і ваш улюблений тренер. Приготувалися, вмикаю таймер і поїхали. Тримаємо 2,5 хвилинки. Ось так рівно руку. Плечі тримаються. І ви тримаєте. Кожного разу, коли ви хочете потягнути за цим гаджетом, ви тримаєте ось так рівно ручку. Подборіддя на паралельне полу. Ми не дохиляємо голову донизу, тримаємо рівно. Пройшло 25 секунд. Тримаємо, тримаємо ще 2 хвилинки. Я знаю, вірю, що ти можеш. Звертай, будь ласка, увагу на себе та оточуючих. Твої рідні потребують піклування від тебе. Здоров'я – це найважливіший ресурс, що ми маємо. Ще й час, звичайно. І не втрачай свій час, зараз ти розмовляєш зі мною, допомагаєш своїм іншим, вкладай в себе вже сьогодні. Якщо в тебе немає мотивації, приходь на моє онлайн-тренування. Я навчу тебе правильно ставити цілі, вести щоденне тренування, споживати достатню кількість води, відновлюватись. Я знаю, що ми можемо. Пройшла хвилина 10. А запис за номером телефону 068 49 65 254. Юрій Олександрович. Ілі ЮГтренує. Записуйся, буде корисно. Пройшла хвилина 20. У нас зараз хвилина майже 30. І залишилася одна хвилинка на праву руку. Потім будемо робити на ліву руку. Як відчувається навантаження в дельтовідному плечика навантажується? Голова не опущена, L1, L2 позвонки не навантажуються. Вкладаємо в себе 5 хвилин на день. Спілкуйся з дітьми, з дружиною, з коханкою, да будь з ким. Ось так тримаємо телефон. Пройшло майже 2 хвилини. Ти можеш це. Я вірю в тебе. Я вірю в тебе. Робимо. Якщо тренер робить, і ти робиш. 2 хвилини. Залишилось 30 секунд. Потім перекладаємо в ліву руку. Окей? Окей.
Дихай вільно, розмовляй. Якщо є питання, задавай, будь ласка. Обов'язково поширюй це відео. Підписуйся, коментуй, для мене це дуже важливо. 2:20. 10 секунд. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 2:30 пройшло. Беремо в ліву руку, праву руку повільно опускаємо. Тримаємо так само. Так само на рівні подборіддя. Всього 5 хвилин корисної вправи. З гаджетом можеш читати щось, передивлятися якісь відео, але тримати це обов'язково рівно. Рівно, не сутулячись. Не сутулячись, пройшло 3 хвилини. Ти молодець, залишилось 2. Тримаємось. Тримаємось, тримаємось, тримаємось. І як завжди, якщо тобі було нормально 5 хвилин, збільшуй свій результат. Я як тренер вважаю, що обов'язково повинен бути прогрес. Ніякого регреса, стаємо на місце або прогресуємо. Рух має бути обов'язково. Заходь на мої соціальні мережі. Instagram, Facebook, Telegram закритий, YouTube. Підписуйся, коментуй, присилай відео. Буду вдячний тобі. Пройшло 3:36. Ну як відчуваються плечі? Яке плече у вас більш стало, право або ліве? Тобто важче. Якщо б дуже легко було, ти можеш праву ручку так само висунути і тримати. Пройшло майже 4 хвилини. Як самопочуття? Я знаю, що все буде добре. 4 хвилини. Залишилась одна хвилинка. 5 хвилин на день. Я вважаю, що це, ну, ми багато лазимо в гаджетах, багато втрачаємо. Спілкуйтеся з рідними, читайте книжки, покращуйте себе все сьогодні. Через рік буде. Пройшло 4:20. Залишилось 40 секунд. Ми можемо спинку тримаємо рівно, руки навантажуються. Це буде кул. Окей? Я знаю. 4:30. 30 секунд залишилось. Тримаємо, тримаємо. Спробуйте такий челендж або таке покращення з діточками, з дружинами, знайомими, з співслужбовцями, з друзями. Да будь з ким 5 хвилин статики. І напишіть, будь ласка, як воно було, всі ли протрималось, як воно було. Окей? А ми майже це зробили. Майже це зробили. 5 хвилин і 10 секунд для себе. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Кладемо на паузу. Повільно кладемо рухи. Нагадую, що я, твій тренер Юрій Гур'єв, це корисні тренування. Покращуй себе, а я бажаю тобі мирного неба та міцного здоров'я. До наступних тренувань.